Перші гроші від заморожених російських активів вже в Україні. Куди ж їх спрямують? Що вирішить робити з українськими біженцями Дональд Трамп і як європейська залізниця відчула гомін війни? Вітаю, друзі! Це ТСН Онлайн. Я Ірина Прокоф'єва. Поставте вподобайку, натисніть дзвіночок, прокоментуйте ефір. Ми розпочинаємо. 146 бойових зіткнень за добу. Гаряче зараз на Курщині та у прикордонні Сумщини. Про це повідомляє голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. На Курщині наші стримали 32 штурми. В атаку ворог кинув підрозділи КНДРівців. Вони йдуть під прикриттям авіації та далекобійної артилерії. Рветься ворог і у бік дороги на Суджу, щоб відрізати український плацдарм. Це підтверджують дані порталу Deep State, де можна спостерігати за просуванням ворога. Генштаб ЗСУ повідомляє, на наші позиції у Курській області ворог скинув 35 кабів та здійснив 27 авіанальотів. Наступ окупанти розширюють у районі Новенького та Басівки. Ймовірно, вони зайшли і в Нові та Старі Сорочиці. Але цю інформацію у Генштабі не підтверджують. Авіацією, зокрема, окупанти атакували Краматорськ, Костянтинівку на Донеччині та Гуляйполе у Запорізькій області. Наші сили оборони за минулу добу уразили 17 районів зосередження особового складу та техніки та один засіб РЕБ окупантів. Балістикою зранку ворог вдарив по Харкову. Все сталося дуже швидко. Спочатку пролунав вибух, а вже потім завила сирена. За останніми даними, постраждало 8 людей, але ця цифра може збільшуватися. На місці удару триває пошуково-рятувальна операція. І наша Юлія Бойка розкаже про все докладніше.
Харків, Київський район. О 6:30 ранку росіяни завдали ракетного удару по житловій забудові. Влучило буквально за кілька метрів від житлового будинку. Вибух пролунав, коли більшість людей ще спали. Після повідомлення про ракетну небезпеку та удару минуло всього 5 хвилин. Цього часу було замало, щоб спуститися в укриття. Людей розбудив потужний вибух та вий автомобільних сирен. Вибухова хвиля вибила вікна багатоповерхівках, у квартирах повилітали шибки, посипались меблі, відлетіла штукатурка.
То лежав, бабах, вікно на мене впало, і все. Ну, жену побило і те саме, осколками. Я якраз собиралась чай допивати. Виходить на роботу. А ну влупило. На що? Мгновенно, бабах і все.
У меня просто окно вынесло. <laughs> Пламя с гаражей, дым.
Все, <laughs> что я еще могла побачить.
На місці прильоту нині величезна вирва, навколо розкидані уламки. Загалом пошкоджено 9 багатоповерхівок. Там вибито вікна, потріскалися стіни. Зруйновані гаражі, вигоріли автомобілі. Кількість потерпілих збільшувалась кожні півгодини. Спочатку повідомляли про 4, далі 5, опівдні вже 8.
У них не загрожуючи життю поранення, порізане тілі, забиття внутрішніх органів, кінцівок.
Росіяни застосували ракету «Іскандер-М». Поблизу влучання лише житлова забудова.
Ми знову ж таки бачимо, що це не військовий об'єкт, жодних військових тут немає і жодних причин для того, щоб треба було сюди завдавати ракетного удару навіть в умовах війни. Це дуже низько і це є військовий злочин, який ми будемо документувати.
Рятувальники розбирають завали, перевіряють пошкоджені будинки та гаражі. Жителі згуртувалися, збирають уламки, забивають вибиті вікна фанерою. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+1.
Росіяни вночі запустили по Україні понад 260 дронів і ракет різних типів повітряного, наземного та морського базування. Били по об'єктах енерго- та газовидобувної промисловості. 34 ракети та 100 безпілотників наші оборонці неба знищили. Окрім цього, до десятка ворожих ракет не досягли своїх цілей і вони не входять до статистики збитих. 86 російських безпілотників локаційно втрачено. І через масовану атаку по нашим енерго- та газовим об'єктам, які, зокрема, розташовані на заході України, поляки піднімали в небо свої винищувачі, щоб підсилити наземні системи ППО та збільшити радіус радіолокаційної розвідки. Американська аерокосмічна компанія Maxar Technologies закрила Україні доступ до своїх супутникових знімків. Про це повідомляє видання «Мілітарний» із посиланням на анонімних користувачів платформи. Сталося це після того, як Штати на офіційному рівні зупинили військову допомогу та обмін розвідданими із Києвом, допоки українська сторона не стане більш поступливою у питаннях переговорів із Росією. Як виявилося, заборона стосувалася не лише державних, а й приватних компаній. Користуватися тепер не можна ані силам оборони, ані приватним клієнтам. Maxar Technologies від початку повномасштабки – один із головних комерційних постачальників супутникових знімків про переміщення російської техніки, військ окупантів та наслідків ураження об'єктів на території Росії. Припинення обміну розвідданими фактично впливає на планування військових далекобійних операцій на фронті і на захист з повітря у тилу. Франція та Велика Британія зі свого боку заявили, що готові підстрахувати Україну, поки Штати наклали заборону.
Російські активи вже в Україні. Від Великої Британії до України надійшли перші кошти, забезпечені доходами від заморожених російських активів у межах ініціативи J7 ERA. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що сьогодні отримано 752 мільйони фунтів. Ці кошти уряд спрямує на зміцнення української обороноздатності. Денис Шмигаль подякував уряду Британії і розраховує, що всі суверенні активи Російської Федерації у майбутньому будуть конфісковані і їх передадуть на користь України. Як вважаєте ви, чи послідують прикладу Британії інші країни? Свою думку обов'язково пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн. Під час нічної атаки росіян на Чернігівщині понівечено об'єкт критичної інфраструктури. Газопровід поруйновано на Полтавщині. Там двоє потерпілих, серед них дитина, повідомили у Національній поліції. Під час атаки ворога понівечені житлові будинки, а на Тернопільщині російська ракета влучила у промисловий об'єкт. На місці зайнялася масштабна пожежа. Місцева влада попередила, через обстріл упродовж дня можливі перебої з газопостачанням. На Одещині уламки збитих шахедів впали на приватну забудову. Зайнялися три будинки, а зранку на півночі регіону захисники неба збили ворожу ракету. 12 мирних жителів поранили окупанти на Донеччині. У Слов'янську керована авіабомба вибухнула у приватному секторі. Поруйновано три десятки будинків. Серед поранених двоє дітей, дівчатка 3 та 4 років, а також їхні батьки. Врятувати дітей з-під обстрілів. З села Омельник, що на Запоріжжі, поліцейські евакуювали родину із 16-річною донькою. У тутешніх селах росіяни посилили терор цивільних, щодня гатять керованими авіабомбами. Майже на кожній вулиці зруйновані авіаударами хати. Докладніше про ситуацію в Омельнику кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Зі сльозами вони прощаються з сусідами.
Все хорошо.
Після чергового бомбардування села родина Абдулаєвих вирішила виїжджати.
У нас такого не було. У нас оце нас взагалі 3 місяці взагалі не трогало. Було там, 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 то на то, то там десь, то там десь. А це да. Я це все бачила. Я це все бачила, і воно там піднімалося все, я це все бачила. Коротше, лучше цього не бачила.
Зізнаються, на евакуацію наважились заради 16-річної доньки. Аліна, схоже, єдина, хто тішиться з переїзду. Каже, спілкуватись тут їй нема з ким. Всі однолітки вже виїхали з прифронтового села.
Може, хоч трохи вдасться відпочити, втомилися вже трохи, бо дуже довго все це було і вдома сидіти набридло.
А як ти навчаєшся? Онлайн чи?
Так, в мене ноутбук є, я з ним сиділа, вчилась.
Зібрали найнеобхідніше. Кількох курей, собак та котів залишили на родичів. У броньованому авто поліцейських родина вирушила до Запоріжжя. Там житимуть в гуртожитку.
Там гуртожиток вас офіційно приймуть. Далі волонтери вам запропонують. Якщо хочете, Залишайтесь, якщо не хочете, вам запропонують в Київській області
Ага. Ну, да.
квартиру так само, або ж в Івано-Франківській області. Там уже на ваш вибір. Не хочете, залишайтесь там і там живіть.
Ну, це понятно.
Все це безкоштовно.
У селі до повномасштабного вторгнення мешкало з півтисячі людей. Наразі лишається 130. Протягом 3 днів поліцейські евакуювали з Омельника останні 9 родин, в яких були неповнолітні діти.
Ми останню дитину евакуювали в безпечне місце. Це сталося тому, що останнім часом ворог почав застосувати важке озброєння, саме авіаційні бомби. Звідти до лінії бойового зіткнення приблизно 20 кілометрів. Ворог постійно, незалежно від того, чи воно близько до лінії бойового зіткнення, чи далеко, скажу так, кошмари людей, аби вони більше були паніка.
Кілька днів тому російська авіабомба вгатила в цей будинок. Тут досі тліють речі господарів. Внаслідок удару загинув 49-річний чоловік. Його дружина зазнала поранень. Побиту хату і зараз не полишають чотирилапі. У сусідніх хатах вибуховою хвилею та уламками винесло шибки, побило шифер. Власними силами люди намагаються закрити діри у вікнах фанерою. Пані Таїсія зі сльозами згадує той день російської атаки.
Двері потрощило, телевізор упав, все попадало. Ми вискочили в погріб, посиділи, вилазимо з погреба, каже, Руслана хати нема. Кажу, як це нема? Побігли тут, Маринка стоїть, зігнулася, а Руслана перевалила. Ми тепер, тільки повстаємо і друг до друга йдемо, щоб друг друга побачити, побалакати, як ми тепер без них будемо, без Руслана, ми такий хазяїн був.
Через постійні обстріли пані Таїсія разом з чоловіком переїхала жити до льоху. Під землею встановили два ліжка, обігрівач, поруч вода та консервація.
Оце такі матраси понаходили, кинули, спимо, вкриваємося, воно все цвіте, рветься.
А це ви оту консервацію туди поставили?
Ну, це ж ми з дідом ще в прошлому году садили помідори, огірки трошки позакривали.
Вони поки не зголошуються на евакуацію, бояться лишати хату. Та їхати, кажуть, нема куди. Волонтери та поліцейські кажуть, це може коштувати життя. Російський КАБ або дрон може прилетіти сюди будь-якої миті, і сигнал тривоги не встигне спрацювати. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1.
День жалоби у Кривому Розі. Кількість загиблих внаслідок атаки по місту зросла до 5. Напередодні ввечері у лікарні померла 60-річна поранена. Росіяни вдарили балістикою по житловому кварталу у середу ввечері, зруйнували готель, побили з десяток багатоповерхівок поруч. Понад 30 людей поранено, серед них двоє підлітків. У лікарні досі залишаються 19 постраждалих, серед них є дитина. Її життя поза загрозою, а от стан 5 дорослих украй тяжкий. Сьогодні патрульна поліція поширила відео перших хвилин після удару.
Дай турникет. Есть. Есть кто?
Дональд Трамп розгляне питання скасування статусу українських біженців у Сполучених Штатах. Американський президент підтвердив це у розмові з журналістами, хоча сам політик сказав, що не хотів би нікому завдавати прикрощів. Видання Reuters з посиланням на власні джерела в адміністрації напередодні повідомили, що це рішення можуть ухвалити вже у квітні цього року. Журналісти довідалися, що Трамп обговорював його із командою ще до публічної сварки у Білому домі з Володимиром Зеленським. Власне, боротьба з мігрантами була ключовою у передвиборчих обіцянках нинішнього глави Білого дому. Нові заходи також зачеплять вихідців з Гаїті, Куби, Нікарагуа, Венесуели та Афганістану та інших країн, загалом близько 2 мільйонів людей. Зараз вже призупинена низка програм, яка дозволяє новоприбулим українцям просити притулку. У разі, якщо статус біженця скасують і тим, хто вже в Штатах, це може відкрити шлях до спрощеної депортації їх з країни. Наразі у США за різними оцінками перебуває близько 240 тисяч наших співвітчизників. Українська громада вже схвильована майбутніми перспективами видворення, розповідає очільник Світового конгресу українців Андрій Добрянський.
З'явилися новини про скасування тимчасового захисту для українців, що їх збираються депортувати з країни. Ви над цим роздумуєте?
Well, we're not looking to hurt anybody, and we're certainly not looking to hurt them.
Ну, ми не хочемо завдати нікому болю. Я розглядаю це питання.
And I'm looking at that, and there were some people that think that's appropriate and some people don't, but I'll be making a decision pretty soon.
Були деякі люди, які вважають це доречним, а деякі люди ні. І я прийму рішення досить скоро. Ми не хочемо завдати їм болю, особливо українцям.
But we're not looking to hurt especially Ukrainians.
Вони через багато що пройшли.
They've gone through a lot. Yeah, Peter.
At this point, we aren't getting an official statement of denial that that's going forward by the administration, but we are getting people ready to understand what their rights are.
На даний момент ми не маємо офіційних даних від чинної адміністрації, але ми готуємо людей до того, щоб вони розуміли свої справи. Чимало з них не мають домівок, куди можна повернутися.
Many of these people do not have homes to return to.
Ми говоримо про людей, чиї цілі міста були повністю зруйновані.
We're talking about people whose entire towns have been leveled altogether.
Куди їх відправляти? В нікуди?
Where would we be sending them back to?
У нашій спільноті є побоювання, що людей відправлять до Гуантанамо, як це оголошували стосовно інших етнічних меншин.
Nothing. We're preparing our community by making sure that leaflets for Know Your
План переозброєння Європи. На саміті ЄС підтримали ідею очільниці Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн щодо масштабних оборонних інвестицій. Зокрема, хочуть залучити 150 мільярдів кредитних коштів на зброю, а от план оголосити великий пакет військової допомоги Україні на понад 20 мільярдів євро провалився напередодні. Хоча окремі країни були готові піти на збільшення військових витрат для Києва. Приміром, Норвегія вже цього року свій пакет збільшила удвічі. Також ЄС готується підтримати Україну на майбутніх переговорах із Росією. Про результати вчорашнього історичного саміту докладніше у сюжеті кореспондентки ТСН Оксани Ткаченко.
Засідання історичного саміту у Брюсселі тривало понад 10 годин. За підсумками зустрічі лідери Євросоюзу погодилися з планом президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн щодо безпрецедентного переозброєння Європи. Фактично збільшити план оборонних витрат на фоні карколомного розвороту політики Сполучених Штатів у питанні захисту своїх союзників. План полягає у тому, щоб послабити бюджетні обмеження аби вивільнити 650 мільярдів євро на військові видатки, створити кредитний фонд на 150 мільярдів євро для подальших інвестицій в розвиток систем ППО, артилерії та дронів.
We all want a peace through strength.
Існує величезний тиск на всіх країн-членів щодо збільшення витрат на оборону, щоб урешті отримати справжній сплеск у цьому питанні.
A just and lasting peace, but peace from a position of strength. And this is also in the interest of President Trump to have a peace through strength.
І тому план переозброєння з п'ятьма елементами дуже вітали всі лідери. Ми всі хочемо миру через силу, справедливого і тривалого миру, але миру з позиції сили.
And if he wants to achieve this, it is only possible with the support of the European Union and its member states, because preconditions have to be met.
І якщо Трамп хоче цього досягти, це можливо лише за підтримки Європейського Союзу та його держав-членів, тому що мають бути виконані попередні умови.
We have been the ones, for example, who have secured the economic survival of Ukraine for the year 2025.
Ми, наприклад, забезпечили економічне виживання України протягом 2025-го.
We are the ones who now invest a lot in Ukrainian defense industry and are providing the
Ми зараз багато інвестуємо в українську оборонну промисловість і забезпечуємо військовий потенціал, який потрібен Україні.
Попри теплий прийом Володимира Зеленського, цей саміт для України не приніс суттєвих пакетів допомоги. У третю річницю вторгнення висока представниця ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас пропонувала мобілізувати понад 20 мільярдів євро для Києва. Видання «Політіко» з посиланням на одного з європейських дипломатів пише, що обговорення стосовно України тривало усього 15 хвилин. Голосування вимагало одностайності і проти традиційно виступила Угорщина. Публічно глава Євроради Антоніу Кошта з позитивом відзначив, що Віктор Орбан опинився наодинці зі своєю позицією. Натомість решта 26 країн окреслили червоні лінії для майбутніх мирних переговорів. Ніяких перемовин з Росією без України та Європи, будь-яка угода має супроводжуватися надійними гарантіями безпеки, а мир має ґрунтуватися на повазі до незалежності та територіальної цілісності України. Виходячи з цього, українській армії і надалі продовжать надавати військову підтримку.
Ми всі хочемо миру. Різниця в тому, що 26 вірять, що шлях до миру лежить через зміцнення обороноздатності України. Угорщина ізолювалася від цього консенсусу. Вона самотня. Країна сама по собі не створює розколу.
Hungría se ha aislado de este consenso, está sola.
26 залишаються єдиними зі спільною позицією та продовжуватимуть підтримувати Україну, як ми робили з першого дня, 24 лютого 2022 року.
Un país isolado no crea una división. Los 26 siguen unidos con una posición común y que pueden seguir apoyando.
Ми продовжуватимемо йти цим шляхом.
Політіко пише, що наймовірніша робота над пакетами військової допомоги Україні надалі продовжиться лише з коаліцією охочих країн. Туди можуть увійти держави поза межами ЄС, як от Велика Британія. На столі до розгляду можливість введення миротворчого контингенту та план під назвою «Небесний щит».
Розроблений військовими експертами, він дозволить залучити 120 винищувачів європейських військово-повітряних сил без участі НАТО для захисту України. І ще одне питання із зірочкою на засіданні саміту ЄС – чи зможуть європейські країни повністю закрити прогалину, що утворилася після зупинки військової допомоги та обміну розвідданих США, які критично важливі для захисту неба та планування далекобійних ударів? На це питання поки що остаточної відповіді не пролунало, хоча Франція і Велика Британія вже висловили готовність підстрахувати своїми розвідданими Україну. А Еммануель Макрон навіть запропонував ядерну парасольку для усієї Європи. Але неабияке хвилювання викликала остання заява Дональда Трампа про наміри Вашингтона повністю змінити свій підхід до п'ятої статті НАТО, за якою напад на одну країну Альянсу вважається нападом на всіх. Політик сказав, що не збирається захищати ті країни, які не витрачають достатньо грошей на оборону. Український посол у Великій Британії і колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, коментуючи нинішню поведінку Штатів, достатньо відверто заявив: Вашингтон підриває світовий порядок і не виключає, що НАТО у найближчій перспективі може взагалі перестати існувати.
Сьогодні очевидно, що Білий дім поставив під сумнів єдність усього західного світу. А крім
Оксана Ткаченко, ТСН 1+,1.
Відгомін війни. Бомба часів Другої світової паралізувала рух залізниці між Британією та Францією. Маршрут йде дном моря так званим євротунелем по протоці Ла-Манш. Небезпеку виявили під час ремонтних робіт усього за 2,5 кілометри від вокзалу Парижа. Бомба у метр завдовжки і важить півтони. Поліція оточила периметр в кілометрі навколо вибухівки, працюють вибухотехніки. Поки триває спецоперація, залізниця скасувала усі п'ятнічні рейси Євростару між Парижем, Брюсселем та Лондоном. Тисячі подорожувальників застрягли на вокзалах і очікують відновлення руху разом зі своїми валізами. Деякі вже шукають, де переночувати, або шикуються у черги на автобуси. Також залізнична компанія пропонує повернення коштів або квитки на інші дати. На цю мить у мене все. Більше новин дивіться у вечірніх випусках ТСН. Знайти їх можна на цьому YouTube-каналі. Аби не прогавити, заздалегідь натисніть дзвоник та підпишіться на канал. Бережіть себе і до зустрічі!